Друзі, всім вітання. Зібрався на рибалочку. Годинка шістнадцять двадцять п'ять. От, якщо видно вам. Е, так, я е, на рибалочку в Гамаліївку. Хочу спробувати половити судачка. Сподіваюсь, що можливо будуть якісь виходи. І я попаду на цей вихід, щоб зловити хоча б, мені би хоча б малька зловити судачка, щоб побачити його в Гамаліївці. А то я вже давненько його там не ловив. По спінінгу в мене сьогодні Kalamarate, катушка Stradic пі джі-шний, чотирьохтисячний, шнурочок нуль вісім. Якщо я не помиляюсь, ю джі київський. По приманках буду пробувати мандули кидати і силіконки також. Друзі, я на водоймі збираю оснастку і буду закидувати на судака. Погода, як завжди, люблю приїхати в таку погоду, що сонечко світить, але вітер страшенний і холодно. Не знаю, чи щось буде клювати. Вітер хороший, правильний, але через переміну погоди рибка може не клювати. Тому що переміна серйозна. Така погода змінилась, що капець. І вон зараз я буду пробувати в цю погоду що-небудь зловити. Я ловив і у важчу погоду, але, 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 так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, друзі. Не знаю, що з того буде. Це така інтрижка. Так. У мене є сумка. Сумка є тут.
Ножички обітнути. Ну, я таких коротких поводків не ставлю, хоча довшого не потрібно. Так. Якусь мандулку зараз вцеплю. М-м-м. Бджілка. Сподіваюсь, щось клюне. Так. Хе. Як завжди, ручку забув. Так. Де моя ручка? Ручечка, ручечка. Ручечка моя. Так. Тут що у нас по приманкам? Бочки. Сюди. Сумочку сюди. Так, друзяки, ще рукавички візьму. Рукавички візьму, напевно. Оці неопренові. Вони в мене вже старички, але я маю такі ж самі новенькі. Але я їх ще не обкатував. Хоча що там їх обкатувати? Нормальні, хороші рукавички. Хто планує, якщо в них залишилась якість така, як була, то бомбезна якість. Все, друзяки, я на водоймі. Ого, це прикольно. Саме головне, що нікого немає. Ну майже. Я там бачу якусь машину. Одна. І це, це водночас добре. А по других характеристиках не дуже, бо панелі слизькі. Блін. Ручку забув все ж таки. Спеціально вертався за ручкою і забув, бачите. Або в мене часу залишилось небагато і спішу, щоб рибку половити хоча б. Хоча б покльовку відчути.
Так, є ручка. Машинка закрита. Фрикціон затягувати треба, провіряти. Тому що клюне хороша риба, і ви її злиєте. Так. Ну, друзяки, перший закид. Перший закид завжди легенький. Треба розмочити шнурок. Чик. Метрів десять двадцять. Більше. Жартую. Так, є. Так, вимотую. І тепер закид буде хороший. О, пішло добре.
Друзі, міняю локацію. Е, тут вітер такий помірний, можна ловити. Але зробив пару закидів і жод, жод, жодного прижимчика і покльовочки. І клювання. Їду на іншу локацію по, по водоймі. Спробую з іншої сторони половити. Можливо, там трішки, там переважно, якщо з цієї сторони йде вітер, то він там трішки слабший. І буде зручніше закидати легші грузи, грузики, і приманка буде долітати далі там, де потрібно. Якщо там правильно хвиля йде, я зараз подивлюся. Якщо вона бокова, то буде не дуже зручно. Буду повертатись назад. Якось так, друзі. Друзі, локація змінена. Тільки тут ситуація ех, така собі на рахунок вітру. Я думав, трошки легше. А він тут майже той самий, що і там, і ще в додачу боковий. Ну, раз приїхав, треба пробувати. Блін, важко ловити. Такий вітер. Ну, ще, якщо в лице, то нормально. Я ловлю в такий, а в боковий, то що в наше можна. Оу, отак собі. Воно то летить, але шнур видуває. Е, друзі, тут рибалка не піде. Важко. Нема контролю над приманкою. І... А ловити лише би для того, щоб зловити рибу, це не для мене. Я хочу покайфувати від удару. Тому буду переміщався. Буду переїжджати, напевно, назад.
Тут воно буде недобре. А скажете, хтось скаже, ти такий рибак. Не, хлопці, я такий рибак, друзі. Я такий рибак, який любить кайфувати від рибалки. Не набивати підсаки, не набивати садки рибою. Так. Коротше, розвертаюся, їду назад. Я думав, тут ситуація трошки краща. Ну, воно тут не краще. Друзі, втретє міняю локацію. Сонечко вже на заході. Ще тут покидаю і потім повернусь на ту територію, де я був. Ну, подивимося, може тут щось клюне. Я тут колись відловлювався добре на тих точках. Вони вже пару років для мене мовчать. Не знаю чому. Або судак змістився, або його тут вже немає. Хоча він би мав тут крутитись, а тут мальок. Карпа тут ловлять. І мальок тут гуляє, напевно, сто процентів. Так. Тут взагалі нічого. Так. Чую, сьогодні поїду додому без покльовочки. Відчуваю. Чую, чую. Відчуваю. Так. Що у нас там? О! Фу. Але вітерець. Вітерець не на жарт розігрався. Фу.
Їдемо на іншу локацію. Напевне, там вже залишимося. Тільки я от думаю, краще отут біля дамби зупинитись, чи їхати трошки далі. Там є ще одне місце. Ну, але воно ввечері майже не працює. Хіба на канал пробувати. Спробую я туди заїхати. Алло. Дай Боже. Та на, на озері, кажи. Взяли вже? О, файно. Вообще прикольно. Треба, треба буде займатися тим. Та, давай. Друзі, жодної покльовочки. Зараз думки такі гуляють, знаєте, може треба було лишитися там, може там, сям. Але судак, якщо у нього виходи, то він переважно, де його підловлюють, він завжди буде клювати. Тут він, він буває дуже частенько. Ну, сьогодні не той час. Не той день, я хотів сказати. Но його тут поки що немає. Воно ракушку чути. Тверде дно мав би тут стояти. Його тут нема. Або він не клює. Не хоче. Не хоче, друзі. І це вже небагато залишилось, тому що скоро захід сонця.
Друзі, взагалі нічого. Чому я не здивований, не знаю. Але я не здивований, що нічого не клює. Так, я ще встану тут пару точок обсмикаю. Якщо вже там нічого не клюне, то, друзі, ще не час, або <laughs> вже не час. Клюнув би один хороший, я би його зняв, або перевіз би, або відпустив. Ах, де той судак? На цю водойму треба їздити кожного дня і тоді можливо попасти на якийсь вихід. Тут же водойма стала, як всі такі водойми називають, специфічна водойма. Тут же риби так багато немає, як колись, що вона клювала на кожному закиді. Її тут тепер треба шукати і попасти на неї. Має багато карт скластися. Погода, плюс рибу знайти, плюс приманку підібрати і кинути її під самий рот. І тоді, можливо, станеться покльовка. Скажете, риба є, от я зловив, я зловив. Та я і не спорю, що тут риба є, просто я маю на увазі, що її вже в тій кількості нема, що колись було, її вже набагато-набагато менше. Ну, тепер треба проявляти професіоналізм, щоб рибку зловити. Просто так її зараз ви тут не зловите. На Гамаліївці. Була водойма з рибою зариблена дуже, ну, судака було дуже багато. Зараз його тут вже немає в такій кількості. Ловили, в задницю цілували, відпускали. А це потрібно було його в бочку і розвозити по всіх водоймах.
Друзі, тільки що рибка підсіла. Хороша, блін. Зійшла. Ай-яй-яй. Ех, прижала, прижала, друзі. Хороший судачок. Фу, не очікувано, не очікував. Ну реально, друзі, хороший. Не встиг камеру включити просто, щоб ви побачили. Прижав і я його не просік. Фу. Пробую ловити, може він тут стоїть. Сонечко вже заходить і темненько. І це судак. У нього був вихід. Фу. Аж руки трясуться, давно риба не, не цей, не підсікав. Ще поки що ловлю, вже нічого не бачу, але так наугад прижав. Кілограмовий точно був. Повірте на слово. Може ще клюне. Це вже мене радує. Прикольно, друзяки. Може приманку змінити. Якусь іншу попробую білу поставити. О, бомбезно. Давно я не відчував такого. Зараз би ще з покльовочкою бенц. Я його тримав добре, не попускав. Ого. Прикольно, друзяки. Шикардос. Ну і поки що все. Я думаю, що це можливо вже і не буде клювати. Але я ще спробую. Можливо, можливо. А, в мене нема тут мандул. Білих, білі є в іншому місці. Угу. Це шикарно. Бляха, міг би вже рибку мати в зарахунку. Так, давай оцю поставлю. Вже незручно, бо темно.
Навіть не видно застіжку, застібнув, не застібнув. Я так раз хорошу рибу злив. Не бачив застіжку, застіб... не застібнув, підсік хорошу рибу теж. Поки витягував, вона зійшла з приманочкою. І це було навіть на тому самому місці, в тій частині водойми. Ще один-два закида і буду тікати. Бо вже нічого не видно. При такому заході може судачок активнічати взагалі. Так, ще один закид. І додому. То вже точно, тому що вже нічого не видно. Не знаю, чи камера ще щось передає. Ще щось передає, бачу на екранчик. Ще біля машини зроблю один закид і достатньо. Блін, шкода, що не підняв рибку. Могла бути риба вже. Ну, ще отут зроблю закид. І все. Друзі, все, я додому. Ви вже, напевно, нічого не бачите. А я вже збираюсь і їду додому. Друзі, е, рухаюсь додому по рибалці. Змінив купу точок. Всі береги обловив, крім там, де камиш росте. Одну рибу тримав явно. Оце вже коли сонце зайшло в темноті, прижав судак. Це був судак, бо давив донизу і я його викачував. І судачок був непоганий. Я думаю, за кілограм, не менше. Зійшов чому? Тому що він підійшов до берега і я йому трішки дав слабину. І, а коли рибу добре не просічете, воно так буває, гачок злітає з нього, бо його, щоб пробити, треба добре сіканути, а я його просто не очікував. І я його, можна сказати, що не просік, а просто підняв його на, на гачку і так тримав в, в напрузі. От. І зато він мені зійшов при послабленні. Але для мене це вже добре, бо я взагалі не розраховував на якесь клювання сьогодні. І тому я задоволений. Прогулявся, подихав свіжим повітрям. Все супер, друзі. Ну, з рибою, звичайно, в Гамаліївці вже проблема, але ще, вона ще є, але дуже мало. Все, дякую, до зустрічі.